Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Український головком Олександр Сирський привітав бойових побратимів і посестер зі світлим святом Великодня. Цього року символічно збіглися дати святкування Воскресіння Христового православними, католиками та протестантами, підкреслює головнокомандувач ЗСУ. Особливі вітання зі святом спрямовує тим, хто відзначає Великдень не в родинному колі, а на бойовому чергуванні, на передовій нашої війни за волю та незалежність України. Адже саме завдяки цим людям український народ може святкувати це величне свято у відносній безпеці в тилу.
Шановні українці, згадайте цього дня у своїх молитвах українських воїнів, які захищають ваш спокій і мир. Підтримуйте Сили оборони України. Ми маємо зберігати єдність українського народу, бо тільки разом можемо подолати ворога. Як воскреслий Христос переміг смерть, так і ми переможемо темряву війни, здолавши російських загарбників та здобувши справедливий мир.
Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця теж привітав українцям із Великоднем. Великдень – це свято перемоги життя над смертю, символ віри та непохитної надії. Для нас надії на те, що в Україні запанує довгоочікуваний та справедливий мир, каже генерал-майор Збройних сил України Михайло Драпатий. Але надії не буває без дії. Віра в перемогу – наш фундамент, але лише щоденна боротьба наближає нас до мети. Життя переможе смерть, якщо кожен із нас докладе зусиль і боротиметься за свою свободу. Перемога – це наша спільна справа. Мир в Україні не прийде сам собою. Його не здобути без єдності. Осторонь Збройних сил його не здобути. Лише разом, пліч-опліч із силами оборони ми здатні здолати ворога. Далі процитую ще одну частину цього повідомлення. Окремо хочу звернутися до родин наших воїнів зі словами вдячності. Ваші близькі, які нині на передовій, на бойових чергуваннях чи полігонах, а не за великоднім столом, справжні герої України. Ваша підтримка, їхня міць, ваше терпіння, їхня опора. Дякую вам за наших захисників, завершує Михайло Драпатий. Ну а далі ми з вами переходимо також і на міжнародну арену і поговоримо зараз про дещо неприємне. Знаєте, до Великодня, звісно, хочеться світлих і трохи легших новин, але Російська Федерація нікуди не зникла, як і подекуди божевільні плани від Білого дому Сполучених Штатів Америки. Тож їх з посиланням на джерела різних видань і обговоримо зараз. Адміністрація Трампа готова визнати російський контроль над Кримом як частину рамок для припинення війни в Україні. Про це повідомляють джерела міжнародної преси. Тож я пропоную глянути цю насправді чутливу і для нас, і для міжнародного права, до речі, тему.
У Білому домі нібито є готовність визнати російський контроль над Кримом як частину пропозиції США щодо припинення війни з Україною, повідомив CNN у п'ятницю чиновник, знайомий із системою. Немає коментарів з боку Києва, але припущення про те, що США можуть визнати російський контроль над Кримом, навряд чи буде сприйняте. Президент України Володимир Зеленський заявив у березні, що його уряд не визнає жодні окуповані території Росією, назвавши це червоною лінією.
Джерело повідомило, що такими рамками представники США поділилися з європейцями та українцями в Парижі у четвер. Про це також було повідомлено росіянам під час телефонної розмови між державним секретарем США Марко Рубіо та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Незважаючи на заяву президента США Дональда Трампа про те, що він зможе покласти край війні в Україні за один день, американські спроби досягти мирної угоди здебільшого застопорилися через непоступливість Росії, що призвело до зростаючого почуття розчарування в Білому домі.
Я також нагадаю, що цього тижня, 18 квітня, державний секретар США Марко Рубіо заявив, що США готові допомогти Україні та Росії у вирішенні війни, але за умови, що сторони серйозно ставляться до досягнення миру. Якщо наші зусилля зупинити війну в Україні проваляться протягом декількох днів, ми повідомимо президента Трампа, що переговори більше не є життєздатним варіантом, заявив Марко Рубіо. Він також наголосив, що президент США Дональд Трамп усе ще зацікавлений у досягненні миру в Україні. Однак у Вашингтона є багато інших пріоритетів у всьому світі. Тому, за словами Рубіо, адміністрації потрібні чіткі ознаки можливості укладення угоди.